Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в мирі, в молитві, в благодаті Божій. Сьогодні розглянемо послання, яке нам давалось на цей місяць, двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас до молитви серця. Нехай ваші серця, дітоньки, будуть піднесеними в молитві до неба, аби ваше серце відчуло Бога любові, який вас лікує і любить безмежною любов'ю. Я з вами, тому щоб вести вас дорогу навернення серця. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія добре тут каже, який хоче тебе лікувати і любить тебе безмежною любов'ю. Щоб твоє, каже, серце відчуло такого Бога. Чи сьогодні ти відчуваєш того Бога, чи твоє серце відчуває, а серце це є ти, бо твоє серце само по собі не живе. Ну, як, знаєте, як можна, розум може сам по собі там щось думати, там, забути про тіло і щось в думках вилетіти. А серце це ти є, твоя сущність. І, і чи ти відчуваєш Бога любові і лікаря, який тебе лікує, який тебе любить безмежно? І таке питання сьогодні, чи ти відчуваєш цього Бога? Чи ти відчуваєш своїм нутром, що в тебе є батько на небі, який тебе любить безмежною любов'ю, який хоче тебе вести, допомагати тобі, бути тобі щасливим, бути тобі успішним, бути тобі е, здоровим, е, сильним, красивим. Все це хоче Бог для тебе. Ну, і сатана, звісно, всіма своїми методами хоче зробити так, щоб виглядало інакше. Ну, Бог тобі хоче поганого, хоче тобі дати хворобу, щоб ти страждав, терпів, ну, але навертався через хворобу. Ну, бо такі дуже у нас багато є розповідей, що Господь дав хворобу, щоб я навернувся, наприклад. Ну, в хворобі ти просто навертаєшся, бо в тебе вже коли е, ти хворий, нема на що вповати, вже лікарі сказали, що ти вже, е, ну, вибач, тільки чудо, то людина, звісно, навертається, бо розуміє, і Бог дає ту ласку навернення, щоб людина не померла в гріху, в такому своєму, ні, Бога нема, це все казки, це все хтось видумав, я собі піду до пекла спокійно. Ну, і Бог дає тоді ласку в тому стані е, навернутися, але це Бог дає ласку, не хвороба, не через хворобу. Він тобі не підкидав її, щоб тебе м, навернути через хворобу. Хотів би Бог так всіх навернути, вже всіх би заразив хворобами і всі б навернулися. Ну, або легше е, Знаєте, небеса отак от як молнію відкрив, сказав: привіт всім. І відразу всі укакалися і навернулися. Ну, але він цього не хоче робити, бо заставляє нам вільну волю і, і таку благодать, як віра, що ти можеш вірити в діла небачені, в Бога, якого ти не бачиш. В тому сама і вся благодать, бо біси також вірять в Бога, вони його бачать, бачили і знають, що він є. То їхня вже благодать не така віра, як у нас є віра. Бо наша віра є основана на тому, що ти бачиш, віра – це доказ речей невидимих. Ну і тому ми віримо і маємо цю благодать віри. Нехай твоє серце, дитинко, буде піднесено в молитві до неба. Коли молишся, щоб ти був своїм, своїм всім нутром на небі, щоб ти був при Бозі, роздумом про Бога, розмовляв з ним. Тобто не молитись так, аби було, аби відстрілявся. Ну, більшість віру взагалі не молиться, <laughs> ну, але не на нашому каналі, звісно. У нас всі моляться, і, і дехто навіть серцем, і дехто пробує серцем. Ну, але в цьому місяці стараємося, це вже останній тиждень наш, молитися серцем, бо вже вівторок, здається, чи коли буде нове посилання, ну, яке ми будемо розважати в наступну неділю. А сьогодні проста практика. Давайте молитися серцем, мати щирі, живі відносини з живим Богом Отцем. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.